Торт Фрезьє для тих, хто полюбляє начинку, а не коржі. Для приготування бісквіту нам потрібно розділити яйця на білки та жовтки. Білки збити до стійкої піни, не припиняючи збивання, поступово додати половину цукру та збити до стійких піків. Просіяне борошно змішати з крохмалем і розпушувачем. Жовтки збити з другою половиною цукру та ванільним цукром до пишної світлої маси. До жовтків поступово чергуючи додавати білки та борошняну суміш. Акуратно перемішати лопаткою. На аркуші пергаменту намалювати коло, використовуючи форму діаметром двадцять один - двадцять два сантиметри. Перевернути папір, викласти половину тіста всередину окресленого кола, злегка виходячи за межі, розрівняти. Випікати в розігрітій до ста дев'яноста градусів духовці на середньому рівні десять-дванадцять хвилин. Другої частини тіста спекти такий самий корж. Край коржів обрізати і зняти пергамент. Для крему потрібно змішати молоко з половиною цукру в каструлі і довести до кипіння. Збити яйця з рештою цукру та ванільним цукром, додати крохмаль і добре розмішати. Гаряче молоко тонкою цівкою влити в яєчну суміш, постійно помішуючи вінчиком, щоб не було грудочок. Повернути суміш на слабкий вогонь і, постійно помішуючи, зварити крем до загустіння, зняти з вогню. Додати до гарячого крему половину масла і добре розмішати міксером, повністю охолодити крем. До охолодженого крему додати м'яке вершкове масло і збити до білої пухкої маси. Розчинити желатин на водяній бані або в мікрохвильовці, додати до крему в гарячому вигляді та добре перемішати міксером. Для цукрового сиропу потрібно змішати воду з цукром, довести до кипіння і розмішувати, поки цукор повністю не розчиниться. Зняти з вогню і охолодити. Нарешті збираємо тортик. Потрібно порізати полуниці на половинки, обгорнути форму саме кільце плівкою і поставити його на тарілку. Викласти перший корж і змастити його сиропом. По стінкам форми викласти половинки полуниці Вилити частину крему лопаткою, розподілити і по всій формі викласти полуницю і виклала другий корж. Просочити сиропом і зверху крем і розрівняти по поверхні. Зверху накрити плівкою і холодильник на вісім-десять годин. Прикрашаємо тертим шоколадом і полуницею. Прибираємо все. І все, торт Фрезьє готовий. Смачного!